Ми стояли на авто, на дорозі. Як був вибух, я прикрив долонею шию, бо в області шиї воно запекло, я поняв, що десь або обпечено, або десь порізане, або поранення, я так не бачив. Зажав рукою і відповз в укриття. І там ось сказали медики, що медики, які їхали до нас, вони попали там під удар молнії. От що погано, їх не чути у цих молній. Якщо F P V можна, якщо ти не в машині, їх почути можна. Ти ж не можеш постійно дивитись в небо. У тебе ще стоять задачі, ще транспортні засоби їдуть. Ну, треба перевіряти, що вивозять. Можуть мародерствувати в Куп'янську.
Відкривай двері, допомагай. Тут уламок теж зайшов через взуття, він залишався, його вийняли вже ще в Куп'янську. Є ще близько восьми, мабуть, уламків, котрі предстоїть витягти. Очікуємо, поки зійдуть набряки.
Зараз важкість як їхню оцінюєте?
Їх, може, були середні, але більше до легкого стану. Вони при свідомості пересуваються, їдять, тобто їм перев'язки, антибіотикотерапія, знеболення за показаннями. Тобто, все, їх стан задовільний, у нас сроків немає. Рани, коли зажили, ми не можемо виписати з незажившим. Заживають рани, шви знімаємо і виписуємо. Якщо вони потребують реабілітації, відправляємо. Якщо не потребують, тоді вони йдуть до служби.
Повернувся там, перевіряв авто за базами. Я сам народився в Куп'янську, виріс там. І, не знаю, для мене це місто рідне.
Свою користь зараз там в чому вбачаєте? Ну, яка?
Евакуація цивільного населення здебільшого. Я думаю, це на даний час основне. Ну і гуманітарна допомога, супроводжуємо гуманітарні місії.
Намагаюся, щоб Куп'янськ якось забезпечувати, надавати послуги тим громадянам, які остались. Да, пусть їх там небагато залишилось. Реагувати на заяви громадян, повідомлення громадян. Це ж теж комусь робити потрібно.
Тим більше в рідному.
Тим паче так.